Це мій друг Данило, і якщо він не з'їсть буріто від El Tequila за 4 укуса, то він дає мені копанець. Погнали.
Гай давай.
О! Отак. Отак, да. Отак робимо смачно.
Офігенна штука.
Скажи, скажи.
Де це брав?
El Tequila. Це в Чернівцях на Доброго.
Угу.
Угу. Там зразу Кобилянська, оп, униз, все, зразу El Tequila.
Ну завезеш мене.
Завезу, та ж, звісно, завезу. Я тобі завіз. Що це?
Два укуса.
Два. Ні. Я з тобою що я сказав? Якщо він не з'їсть буріто за 4 укуса, то він дає мені копанець.
Чотири укуса?
Щоб що? Ні, типа, якщо ти не зробиш.
Я тобі копанець даю.
Я не то сказав. God. Типа, якщо ти не зробиш.
Три укуса.
<laughs> Ні, ну ти ж ти. Можете за один, будь ласка. <laughs> Та як?
Все, брат.
Офігеть. Що ти так мало зробив?
Би ти не розслаблявся. Все хороше, чого я, бля, про це El Tequila раніше не знав, нахуй.
Я тебе там почекаю, доїдай.
Cruzamos miradas, ni por la mente me pasaba.
Чотири укуса то.
Давай розвертайся.
Ой. Ох, блін. Ну, в мене ще копчик трошки, ти ж знаєш.
Що, брат? Та нічого. Та я в нього і цілився.
Підписуйтесь на El Tequila.